А ви бачили Бога? Це, можливо, найпоширеніше запитання. Так, я бачу його щодня. Бог, він Слово. Слово, воно духовне. І Бог матеріалізував Слово в Христа. Слово стало плоттю. Ісус є Словом Божим. Тому щодня я спілкуюсь з Богом і бачу Бога. Тому щодня я спілкуюся з Богом і бачу Бога через Його Слово, Біблію. У ній міститься битва і перемога Божого Сина над дияволом. По-перше, сатана запропонував Христу, як і Єві, змінити щоденне духовне харчування з хліба насущного на матеріальне. Але Ісус відповів, що його життя не залежить від їжі та матеріальних благ, а тільки від Слова Божого. Друге, диявол запропонував Ісусу, як і першим людям, свою релігію. Стрибни з храму, покажи, що ти Бог. Христос відповів: не спокушай Господа Бога твого. І по-третє, сатана запропонував свою політику. Поклонися мені, і дам тобі владу над усім світом. Ісус відповів: Господу Богу твоєму поклоняйся і йому одному служи. І сатана відступив, а потім Господь уразив його і дав нам ключі Царства Божого, ключі перемоги над сатаною. Перше – це щоденний насущний хліб Слова Божого. Друге – це виконання волі Божої, а не спокушання Господа. Це справжнє поклоніння Богу. І третє – це служіння Богу 24/7 за прикладом Христа. І диявол буде вражений у вашому житті. Запрошуємо вас підписатись на канали Салтаненко Місії Слово Боже, аби щодня живити свій розум і серце істиною з небес. Напишіть мені, я з радістю буду спілкуватися з вами, приломлювати хліб насущний за заповіддю Христа і молитися за вас. Підкоріться Богу, протистаньте дияволу і втече від вас. І тоді все ваше життя буде наповнене дивом від Бога. Амінь.